Е, хто вже казав вам?
Доброго дня, шановні депутати, шановні колеги, прошу зареєструватися.
Депутат Кач.
Шановні колеги, прошу присісти. Сьогодні у нас присутні спортсмени, які є гордістю нашого міста, які показали найкращі результати у своїх видах спорту. Я попрошу Олену Михайлівну, будь ласка, зачитайте розпорядження.
Відповідно до розпорядження Ужгородського міського голови від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року грамотами міської ради нагороджується за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Ужгород, пропаганду здорового способу життя, високий професіоналізм та активну життєву позицію Анна Сербинська, абсолютна чемпіонка України з плавання серед молоді.
Даніела Муратова, старший тренер з плавання.
Вітаю вас. Вітаю вас, Даніела. Дякую, вітаю вас, вітаю вас.
Юрій Пісарєв, тренер з плавання громадської організації «Спортивний клуб «Олімпік».
Вітаю. Вітаю вас.
Розвиток медицини міста, високий професіоналізм та активну життєву позицію нагороджуються працівники П П «Астрадія», а саме Неля Лазар, генеральна директорка.
Вітаю вас, добрий день.
Тамара Владімірова, головна бухгалтерка. Алла Патурс, вірусолог, керівниця молекулярно-генетичної лабораторії. Тетяна Моїсеєва, завідувачка лабораторії. Вікторія Тимчак, інженер-метролог. Руслана Булина, фінансова директорка. Світлана Рущак, лаборантка.
Це привітання було з нагоди Дня медичного працівника, який ми нещодавно відсвяткували. Так що дякую медикам за їх плідну роботу і також дякуємо тренерам, спортсменам за те, що ви виховали таких спортсменів, які є фактично гордістю, кажу ще раз, нашого міста, області і країни. А ще у нас є, Олена Михайлівна, а у нас ще ж є, а, а чемпіонка у нас там було, все вже, так? Так, Валентин, будь ласка, Штефаню, включіть мікрофон Валентину Штефаню.
Добрий день, шановні колеги, пане голово. В період перерви нашої сесії відсвяткував своє день народження наш міський голова Богдан Євстафійович. З чим його поздоровляємо.
Дя- дякую.
Тролі level шістдесят.
Дякую.
Ні, у нього волосся стало.
Дякую. Ми, ми... Ладно, не буду говорити. Торт морозилці, так. Так, шановні колеги, Ігор Ігорович зараз проведе, проведе засідання е, спільне депутатських комісій.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Перед початком... Віктор Качур, будьте добрі. Перед початком продовження роботи пленарного засідання маємо провести спільне засідання постійних комісій та обговорити деякі проекти рішень. Прошу депутатів зареєструватися. У зв'язку з проведенням Управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення заходів державного фінансування і аудиту з метою дослідження факторів, що впливають на виконання дохідної та видаткової частини бюджету Ужгородської міської територіальної громади, виникла нагальна необхідність затвердити звіт про використання коштів резервного фонду за листопад-грудень дві тисячі двадцять другого року. Крім того, є проект рішення про зміни до організаційної структури апарату Ради та її виконавчих органів. Постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку і бюджету Володимир Білонка. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства Качур Віктор Миколайович. Відсутня, відсутня голова.
Постійна комісія з питань регулювання земельних відносин Володимир Мільо. Присутній. І постійна комісія з питань соціально-гуманітарної політики і регламенту Камінська Олена Анатоліївна присутня. Отже, пропоную розглянути додаткові такі проекти рішень. Проект рішень п'ятнадцять нуль дев'ять про використання управлінням охорони здоров'я та цивільного захисту населення коштів з резервного фонду бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Наступний проект рішення п'ятнадцять десять з доповненням про зміну до організаційної структури статної, структури штатної апарату Ради та її виконавчих органів. Пропоную погодити проект рішень, рекомендувати їх до розгляду сесії. Прошу голосувати. Прошу.